Привіт, друзі! Сьогодні ми розповімо про цифрову революцію у світі торгівлі та можливості відкриття власного онлайн-магазину. З ростом інтернет-технологій і популярності електронної комерції відкриття онлайн-магазину стало дедалі доступніше та перспективніше. І зараз ми розкажемо вам, як саме створити свій онлайн-магазин та розвивати бізнес у світі електронної комерції. Перший крок — це планування та аналіз. Визначте свою нішу та цільову аудиторію, проведіть дослідження ринку та конкурентів, розробіть стратегію просування та маркетингу. Другий крок — розробка сайту та платформи. Створіть зручний та привабливий веб-сайт для вашого онлайн-магазину. Оберіть надійну платформу для електронної комерції, що відповідає вашим потребам та можливостям. Третій крок — наповнення контентом та товарами. Заповніть ваш магазин якісним та привабливим контентом, додайте описи товарів, високоякісні фотографії та відеоогляди, що допоможуть клієнтам зробити правильний вибір. Четвертий крок — маркетинг та просування. Використовуйте різноманітні канали маркетингу та реклами, соціальні мережі та емейл-маркетинг, щоб привернути увагу до вашого онлайн-магазину та збільшити його відвідуваність та оборот. Нехай ваш онлайн-магазин стане популярним та успішним у світі електронної комерції. Дякуємо за перегляд і бажаємо вам успіхів у відкритті свого власного онлайн-магазину.